Повертаємося в студію. У нас є новий гість, це Віталій Дейнега, координатор громадської ініціативи «Вернись живим». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я, напевно, покажу одразу вашу спільноту у Фейсбуці. Так? І ви можете самотужки, без мене, щоб я не переповідав те, чим ви займаєтеся, розповісти, чим ви займаєтеся.
Ой, а покажіть, будь ласка, ці фотографії зразу, вони самі зворушливі.
А будь ласка.
Значить, ми займаємося допомогою військовим. Тобто це все почалося дуже спонтанно з того, що я в якийсь момент сидів, дивився новини, от знаєте, таке якесь відчуття такої якоїсь депресивної пасивності, якогось гніву, який ти не можеш ніяк реалізувати. Тобто відчуття, що зараз, от ми ж всі в дитинстві дивились фільми про війну, кожен хлопчик мріяв колись постояти за свою батьківщину. І от коли ти сидиш вдома,
Ну, хіба що це ігри в войнушку були у дворах, ви ж знаєте.
так. Але справа в тому, що коли оце просто це наші діти малюють малюнки, ми передаємо військових, вони реально це їх зворушує до сліз, вони їх чіпляють на бойову техніку всередині, там зовні. Я спілкуюсь там, ну, з одним, скажімо, з перших осіб 95-ї бригади, і в людини в його транспортному засобі всередині висить отакий дитячий малюнок.
Ну, бачимо, що і ззовні.
І взовні теж. Їм дуже важливо, їм зараз, знаєте, вони там якби в інформаційному такому якби просторі зараз не розумієш. Зараз з одного боку наша пропаганда, з іншого якби російська. І їм треба дуже відчувати за що. Тому що коли ти сидиш в БТРі і по тобі стріляють з гранатомета, то коли в тебе висить дитячий малюнок, то ти будеш стояти до кінця, тому що ти розумієш, за що ти стоїш. Ти ж стоїш не за Порошенка, правильно, ти стоїш не за Раду, не за міністрів, не за депутатів. Ти стоїш за якусь дитину, яку ти маєш захистити. І їм треба відчувати, що їх люблять, що люди розуміють, що та справа, яку вони роблять, може вона і, скажімо, така неприємна, але вона дуже-дуже необхідна зараз. От. Ну, а почалося все просто з того, що я сидів, отаке якесь було відчуття такої якоїсь, я не знаю, депресії. І я в якийсь момент мене просто зірвало, якби, ну, так, на нервах, і я вирішив, що треба щось зробити. От. Я сказав, я написав, там в мене є в Фейсбуці цей пост, що я беру 10 тисяч гривень з своєї кишені, і половина піде на сім'ям постраждалих, да, тобто поранених, загиблих, а половина піде на армію, тобто на техніку, на обладнання, от, на такі речі. І після цього, якби, ну, ще люди, скажімо, там було багато обговорень, ніхто грошей не давав. Я запропонував людям приєднуватись. Потім в мене з'явився вихід на перші бронежилети, я сказав, хлопці, якби не, взагалі не обговорюється, сьогодні ми видаємо першу посилку. І тоді почали кидати гроші. Якби. І далі ми розкрутились, тобто перші 100 тисяч це фактично по своєму оточенню, по друзям, по знайомим. А далі
А ви допомагаєте безпосередньо 95-й бригаді, так?
ми допомагаємо кільком. У нас, якщо ви відкриєте нашу групу або сайт, я думаю, на сайті буде простіше.
Ну, я зайшов на вашу сторінку на Фейсбуці.
А там просто на сайті там є посилання конкретно. Ну, savelife.in.ua.
А де ваш сайт, я не знаю. Зараз я тут наберу.
Там має бути в описі групи, тобто, ну, savelife.
Сейф.
Угу.
Врятуйжиття.in.ua.
Life. Скільки у вас таких?
А от зараз я вам покажу.
Life in UA.
.in.ua. Так.
Угу.
Є, так?
Є.
Дивіться, от бачите, учет поступления и трат. Натисніть цю кнопочку.
Угу.
І тут просмотреть. Справа, справа, просмотреть.
Де?
А от, так.
Оце.
Це наша звітність, ми тримаємо відкриту бухгалтерію. Спробуйте ще раз. Ну, це Яндекс.Диск, <laughs> якби що.
Пробуй ще раз.
І от ми...
Що ж ви на Яндекс пішли? Одразу в ФСБ.
А ми відкриті, фактично, ми відкриті для всіх.
Ну, можна і <laughs> на Гуглі робити те саме.
От. Тобто, сьогодні, я думаю, буде 400 осіб уже.
Угу.
От. Тобто ми ведемо відкриту бухгалтерію, тут ви можете подивитись, от в правій частині, куди пішли гроші.
Угу.
Да, а в лівій частині кожна людина може побачити свою суму грошей, тобто, щоб не було сумнівів, що ми зібрали там на поточний момент 300 тисяч, що ми не зібрали насправді 500, а не кажемо, що ми зібрали 300. От. Якби все дуже просто. І от скільки в нас лишилось, зараз у нас лишилось 40 тисяч, то ми збираємо посилку на наступну п'ятницю. От, ми займаємося, от можете подивитись, там видно, ким ми займаємося і куди ми передавали наші посилки. От, це було...
Це глядачам очевидно. Знаєте, ми ж в ефірі то ми будемо дивитися, але просто людям показуємо, де це є, щоб ви могли подивитися самі.
Ні, я розумію. От, там от чаво, це часто це питання, і там от дуже те, що мене люди питають, вони все тут можуть подивитись. І навіщо, і що далі, і куди ділись гроші за смс-ки, це питання, які задає кожна людина. У нас фактично десь не менше 100 дзвінків щодня, тому якби ці питання, скажімо, ну, в них варто давати відповіді.
А ви не відчуваєте якогось дискомфорту, я маю на увазі психологічно, що ви виконуєте ту роль, яку мала б робити держава?
Абсолютно.
Забезпечувати військових. Ви, ну, тобто у нас це, ви не єдина така ініціатива, але все одно воно виглядає якось таке враження, що от ми платимо з вами податки.
Нам таких дуже багато, так. Ну, ви знаєте,
Утримується армія чиновників. Ну, ні, ну, реально, ну ви ж платите за ці гроші, утримує зарплату міністр оборони, як мінімум.
я згоден. А згадайте США. Я можу от зараз дати ремарку на Сполучені Штати на Другу світову війну. Коли у них була Друга світова війна, ти міг прийти в магазин і купити там такі векселі Міністерства оборони США. Там були різні, на одному там танк, самольотик, люди їх колекціонували. Зараз, я думаю, їх можна купити там на аукціонах. От. І просто зараз фактично, ну, я відчуваю дискомфорт, і в мене дуже багато питань до Міноборони, насправді, тому що якщо люди там, вони судять про це з новин, я знаю реальність. А реальність в тому, що реально закупка бронежилетів почалася в четвер за 2 дні до виборів. Реально. При тому, що смски пройшли за 1,5 місяці до цього. То можете якби самі робити висновки.
Ну, от є новина про те, що покращити забезпечення військовослужбовців в зоні АТО обіцяють з 15 червня.
Чудово. Скільки людей загине до 15 червня?
Про це Виконувач обов'язків начальника головного управління по роботі з особовим складом. Скільки людей, не, знаєте, давайте не говорити, скільки загине, тому що є добрі люди, які постачають уже туди бронежилети, і як ми моніторити соціальні мережі, там є фотографія, ось ми передали чергові бронежилети. Тобто це ви не є єдині, я так скільки, давайте, щоб ніхто не загинув до 15 червня, але важливо, що говорить виконувач обов'язків начальника головного управління по роботі з особовим складом Збройних сил України генерал-майор Олександр Размазнін.
Так. Абсолютно. Ми дуже маленькі.
Він в ефірі телеканалу «Інтер» сказав, що покращення буде з 15 червня, покращення забезпечення військовослужбовців.
Угу.
Найближчим часом в зону проведення спеціальної операції будуть доставлені бронежилети підвищеного захисту. З 15 червня почнеться активна фаза поставки і в цих же датах почнеться виплата тих преміальних і надбавок, які обіцяли. Він також уточнив, що рядовий військовослужбовець буде отримувати 5-6 тисяч гривень. Зараз офіційна зарплатня 1300 гривень на місяць у рядового. Ну і маємо ще відео. Подяка бійців 95-ї аеромобільної бригади за допомогу.
Ну, якщо ви хочете, там погана якість знімалась на телефон.
Власне. А ми завжди дивимося ту якість, яка є.
Це... Окей, це знімалось буквально вчора, недалеко від Слов'янська.
Добрі люди, дуже вам дякуємо за те, що ви нам допомогли бронежилетами. Вони нам неодмінно допоможуть при виконанні нами бойових завдань. Дякуємо. Дякуємо!
Нормальна якість, що ви?
Ні, це не те відео, про яке я подумав, це 80-та бригада насправді.
А це 80, ну.
І це 80-та, це наші перші бронежилети, які ми відправили.
Угу.
Ми починали з бронежилетів, потім якби ми увійшли в смак, побачили, що ми можемо збирати на більш важливі. Тобто бронежилет – це що? Це останній стан захисту. Ви розумієте, що якщо...
Чекайте, там за вікном хай мотоцикл поїде.
<laughs> Ну, ви розумієте, що бронежилет – це як запасний парашут. Тобто, насправді краще зробити так, щоб до нього не дійшло. Якщо ви бачили бронежилет, навіть четвертий ступінь захисту, там отакенька пластина, вона десь до пупка.
Ні, я не бачив бронежилетів, чесно кажучи.
Ну, я вам можу от на собі показати.
Я бачив тільки бронежилети на наших колегах під час дій тут на Грушевського, та вони ходили, то у нас нормальні тут були.
На Майдані. Ну, я просто кажу, що бронежилети, от, ну, це він отак захищає. Тобто є бронежилети, там багато пластин, вони набагато дорожчі, якби це інша розмова. От, то краще зробити так, щоб до бронежилету не дійшло. От. Фактично, от я вам можу розказати живу ситуацію, це ви це висвітлювали в новинах, це в всіх новинах було, коли 95-та бригада, якою ми опікаємося, можу пояснити там потім, чому саме ця бригада. От. Коли вони потрапили в засідку, там, якщо ми беремо...
Що, Ян, ти хочеш дати нам бронежилет? Ну, то я не знаю, це...
Можеш дістати пластину звідти.
Ну, давай сюди. Просто.
Давайте.
Це так, я розумію, що нами вже керує там наша група.
Так, чудово. Я просто не пам'ятаю, як він правильно розбирається, якщо чесно. Ми їх передавали окремо, окремо пластини, окремо жилетки, щоб воєнні вже самі їх збирали. Якщо я не помиляюсь, ось тут у нас пластина.
Ми передавали трохи інші жилети, ми передавали ті, які робить група «Фенікс», але тим не менш. Значить, по-перше, скажу, що цей бронежилет, здається,
Угу.
клас защити. Ну, це, по-перше, не дуже якісний. Тобто такі бронежилети я б не радив давати на передову. Це клас захисту 3. По-перше, немає, він не пом'якшений, тобто людину, якщо навіть її не проб'є цей бронежилет, а Калашников цей бронежилет проб'є, то зламає всі ребра, тому що нема, він не м'який. Це по-перше. По-друге, нема так називаємого цього антиосколочного пакету. Ну, його, в принципі, функцію виповнює оця от штука. От, наскільки це можливо.
Так давайте витягати вже. Ну що ж ви, я ніколи в житті не думав, що буду розбирати бронежилет в студії.
Давайте розберемо. От. Ну, це фактично типа антиосколочний пакет. Або це пом'якшувач, або, ну, ви розумієте. Третій клас захисту, Калашников це проб'є, СВД це проб'є, це 100%, це я вам гарантую.
Угу.
От. А оця пластина, от подивіться зараз на мені, от я трохи привстану, бачите?
Угу.
Тобто вона затуляє, якби не все. Тобто якщо поруч зі мною зараз вибухне граната, від мене лишиться от цей шматочок.
Оця пластина лишиться.
Да. От те, що під нею було.
Забираю я з вашого дозволу це все.
Так. От.
Таке, які треба бронежилети купляти, це ми для тих, хто хоче допомогти війську.
Ну ми... Дивіться, значить, ну, з приводу бронежилетів, це не, ну, от, четвертий клас захисту, а там уже як вийде. Але питання в тому, що Міноборони таки взялось. Нарешті за бронежилети. Тому зараз необхідніше інше. Я зараз розкажу конкретну бойову ситуацію, яка була в усіх новинах. Значить, уявіть собі, дорога, яка повертає, далі йде міст. Це 95-та бригада, тоді загинуло 6 людей, 9 поранених. Половина людей 95-ї бригади – це миротворці Косово, Ірак, Сьєрра-Леоне. Це серйозні хлопці з серйозним досвідом, це не люди, які тренувались 3 дні, які їх кинули на фронт. Це люди, які мають досвід війни. Так от, значить, іде дорога, вона повертає. Тут на горі лісополоса. Йде колона, ззаду, попереду БТР, посередині машинки. Там, ну, наскільки я знаю, можу десь трошки помилятися, але не суть. Тут міст. Вони повертають, і в момент, коли перший БТР заїжджає, чи, здається, чи з'їжджає з моста, по ньому шмаляють з гранатомета, з лісополоси. Його підбивають, водій героїчно в палаючому БТРі, щоб пройшла колона, тому що якщо він стає, їх впритул розстрілюють, вони гинуть всі. Він виїжджає, частково його колеса якби там звішуються, да? Колона проскакує, задній БТР підбиває його, щоб цей зміг поїхати, отримує ще з гранатомета. І отаким чином вони якось там рятуючись, перескакуючи з одного палаючого БТР в інший, тікають, отримуючи загиблих, хтось там впав, хтось лишився там, ну яка різниця, да? Отримують. Це люди, які пройшли миротворчі місії, які звикли до трошки іншого, мабуть, оснащення, правильно? От, і фактично, от тепер розбираємо цю, просто так, скажімо, тактично, як воєнні, да, розбираємо цю всю історію. Ми передали два тепловізори в 95-ту бригаду, зараз один 80-ту. Тепловізор, той, який ми передаємо, бачить на 950 там, тисячу метрів.
А фактично це було 13 травня, тобто 13 травня чудово було видно різницю між температурою тіла людини в лісополосі, а там було приблизно 30-40 людей, да, і всім іншим. Тобто вони тупо світяться на моніторчику, за 900-800 метрів їх видно, дальність бою гранатомета 600 метрів. Тобто є час зупинитись і далі вже працювати, як кажуть воєнні. От все. Один тепловізор в голові колони, цього б не було. В самій нашій професійній бригаді. Оце вам дуже-дуже...
Це ви про оснащення нашого війська говорите, от як от в яких умовах працюють наші військові.
Так.
Хочу нагадати глядачам, що можете телефонувати на скайп, hromadske_TV, долучатися до нашої розмови, говорити якісь репліки або ставити питання, це вже не важливо. Тобто я так розумію, що взагалі цього не було в війська.
Так, я вам скажу, що коли ми...
А як у нас, тобто, військо з голою дупою ходило постійно. Ну, я перепрошую за таку от брутальну лексику, але...
Дуже проста ремарка. Я говорив з батьком, коли ми тільки починали, військовослужбовця, який охороняє зараз там дуже важливий один об'єкт на Сході. Не будемо казати, який, не суть. Але один з таких, ну, важливих, реально, да, по якому шмаляють з мінометів час від часу, заходять гості. Знаєте, що він йому передавав? Він йому передавав шкарпетки і білизну. Я питаю, а чому? Він каже, розумієш, по-перше, їм там не завжди є де попрати. По-друге, оця ткань, да, така тканина, оця цього камуфляжу, вона дуже груба. Протираються просто труси, вони бігають в брудних, вонючих, драних трусах, захищають нашу батьківщину. От якби це дуже гарно ілюструє те, що насправді зараз на фронті. На мій погляд, хай бігають так, але хай повернуться брудні, але живі. От, і тому я вважаю, що оскільки я маю змогу збирати речі, купляти дорогі речі, як тепловізори, зараз саме важливе 44 тисячі гривень, ті, що ми передаємо.
Скільки коштує тепловізор? Угу.
А окуляри нічного бачення для водіїв БТРів. Тобто зараз ми передали от на цих вихідних, буквально вчора, троє окулярів нічного бачення для водіїв БТРів 95-ї бригади. Це мало, там десятки техніки, якби, ну, тобто, але тим не менш, що це дозволяє? Як зараз вони їздять? У мене є відео, там, де людина просто розказує, як вони їдуть. Їде колона, перша машина їде, от, як він бачить від зірок. Якщо він бачить погано, він включає фари на якийсь час, вимикає і їде далі. Фари БТРа видно там на 15-20 кілометрів вночі. Тобто, ну, це абсолютно демаскує зразу всю колону і зустрічайте гостей. Ми передали 3 пари окулярів. Одні такі окуляри коштують там 21 тисячу гривень. Є дешевші, але для дешевших треба інфрачервона підсвітка, яку буде видно будь-якому терористу в таких самих окулярах. Тобто це буде, ну, халепа ще більше. От. Тому якщо ми можемо допомагати цими речами, ми допомагаємо. Слава Богу, Міноборони взялось за бронежилети. От, тобто, ну от, якби.
Є глядач скайпом. Добрий вечір.
Добрый вечер, здравствуйте. А скажите, пожалуйста, вот вы правильно...
Ой, а щось вас так видно погано.
Да, у меня веб-камера плохая. А скажите, пожалуйста, <clears throat> я звоню с Ukraine, город Житомир.
Ну, це ми помітили.
Який город?
Житомир.
Житомир.
А, Житомир.
Звідки 95-та бригада?
Ага. Так.
А скажите, пожалуйста, вот вы правильно задали вопрос, а должны ли, вот, скажем так, не должно ли государство обеспечивать наших военных? Ведь армия, по большому счету, да, ну, всегда содержалась даже в советские времена именно за счет государства.
Ну, Порошенко пообіцяв, що держава тепер буде опікуватися армією вчора в інаугураційній промові, ви пам'ятаєте.
Я понимаю, что да, это мало обещания. Тут вопрос нашего Минобороны почти.
Так що, це день минув, ви хочете, щоб він за день її, там, не знаю, зафінансував уже?
Да нет, <clears throat> да нет, дело в том, что <clears throat> сейчас я немножко подправлю.
Кого, відео? Та ви вже говоріть так, як ми вже звикли до вашого такого вигляду.
Да. Ладно. Вот, я хочу сказать вот этому человеку, я хочу сказать вот молодому человеку, то, что рядом с вами сидит, он абсолютно правильно делает, что он собирает финансирование нашей армии. Если мы этого не сделаем...
Його звати Віталій Дейнега, я вам нагадаю.
Да, Виталий, если мы этого не сделаем, за нас этого никто не сделает.
Спасибо.
Армия нуждается во всем.
Так, дякуємо за вашу думку.
Дякую.
Хоч і вас погано було видно, але не це головне. Головне те, що ми вас почули, а ви почули нас. Так, бачите, вам дякую. Я теж вам дякую, я нічого іншого сказати не можу.
Ну, я можу ему відповісти. Спасибо вам большое. Во-первых, я знаю, что 95-я бригада, она из вашего города. Вот, из Житомира, так.
Житомира.
И я вам хочу сказать, что я просто знаю как бы этих военных уже лично, я с ними там уже виделся несколько раз и по телефону постоянно. Я вам обещаю, что то, что от меня зависит, для того, чтобы как можно больше из них вернулось живыми, я сделаю. И я работать как бы буду напрямую. Я не буду слушать, что там ждет Минобороны, когда они это сделают. Когда я увижу, что они это делают, я переключусь на следующую там фазу, буду помогать раненым, буду помогать семьям убитым. Спасибо вам большое, и все будет хорошо на самом деле. У нас очень-очень удивительный народ.
Ну, ясно. Ясно, що ви робите справу. Ну як, знаєте, я в цій студії виглядаю абсолютно зараз як повний ідіот. Тобто ви робите конкретну справу, ми на інформаційному фронті, та, що правда. Розірватися ж не можна, бути всюди.
А це дуже важливо. Інформаційна війна зараз абсолютно, ну, дуже-дуже важливо її виграти. Тому що чим раніше... Ви ж знаєте, що 95-та бригада, вона опікується цією вишка Карачун, гора Карачун.
Ні, я таких деталей не знаю.
Я вам...
Це ви в темі просто, я насправді, тобто ми показували вчора, як бійці
Так, вибачте, будь ласка. 3 тижні тому я теж не знав.
як на Карачуні наші співали військові, ми показували.
Угу. Ну, це, скоріш за все, співала 95-та.
95-го, ми показували просто це відео, я був в ефірі, ну, позавчора.
Я не дивлюсь зараз в телебаченні, я зайнятий. Мені це дуже подобається.
А ви не дивіться телебачення, ви дивіться громадське. <laughs> Це не телебачення, розумієте?
<laughs> Я розумію, просто, знаєте, от я просто за рахунок того, чим я займаюся, в мене гарний сон. Я не дивлюсь новини, я роблю справу, і в мене немає ніяких компромісів з совістю.
Ви знаєте, я теж не дивлюся телевізор, я вам скажу по секрету. Я від цього Нормально почуваюся людина. <laughs> Тобто я...
Ми зараз робимо велику антирекламу, здається, такому явищу, як телебачення.
Кому? Ми не телебачення, ми громадське, і ми в інтернеті в основному проект наш, так що це Коктебель Джаз Фестиваль.
Так. Я знаю, я ж дивлюся ваші інтерв'ю.
Я таки звернув увагу, що у вас є символічна футболка, що Коктебель Джаз Фестиваль, якого тепер не буде там в Коктебелі, є на скайпі глядач. Добрий вечір, називайтеся, хто ви, звідки?
Добрый вечер.
Да.
Добре.
Меня зовут Юрий Линевич, я из Вашингтона звоню.
Ага.
У меня такое питание. Вот вы обсуждаете сейчас вот эти вопросы финансирования армии.
Да.
Насколько я, ну, мне просто интересно, какие средние стоимости вот таких бронежилетов? А также я наблюдал по телевидению, что какие-то украинские производители их производят уже. Ну, и ваши олигархи украинские, то есть как бы участвуют они каким-то образом, не участвуют в подтрымке.
Угу.
Вот таким вот образом.
Ага. Ясно, дякуємо за питання.
Мне просто интересно.
Ні, питання зрозуміле. Там, чи, тобто тут люди тут останню копійку докладають, чи беруть участь олігархи, ми зрозуміли, тому що вартість комплектів вона не дешева.
Можу відповісти, наскільки я знаю, коли Автомайдан... Я зараз не знаю за олігархів, да? Тобто ми на олігархів поки що не вийшли.
Ну, ми знаємо одного олігарха, який фінансує щось. Це Коломойський, який там утворює власні якісь загони.
Ну, мені важко це коментувати, якщо, да? Тобто, ну, на що коментувати те, в чому я не знаю. Я знаю одне, Автомайдан, вони теж цим займаються, в них не така там, ну, скажімо, вони теж цим займаються, да? І у мене є така інформація від Автомайдану, що коли вони приїжджали до Кличка на дачу, вони сказали, а дай, будь ласка, грошей на цю допомогу військовим. Кажуть, виніс 3 тисячі. Я дав 10, наприклад. Якби, ну, мені трошки соромно, якщо чесно. Оце, якби я, скажімо так, перевірте цю інформацію в Автомайдану, але мені отаке вони казали. Тобто, з приводу багатих людей, то по-різному дають. Ви ж можете подивитись наші надходження, там, да, те, що ми дивились. Там дуже багато дрібних сум, але є таке, що людина принесла просто 44 тисячі, купила тепловізор і віддала в руки. По-різному. Олігархи мені важко.
А де тепловізори купити можна, я перепрошую?
А зараз це, на жаль, все контрабас, по суті.
Контрабас?
Так, так. Тому що вони, СБУ, у них дуже складна оця вся система, як це все, скажімо, це ж типа прилади подвійного там цього призначення, тири-пири. Якщо тепловізор привезти зараз, він буде їхати довше офіційно, і все. Зараз, ну, багато людей насправді роблять і зелені вікна на кордонах під такі товари. І багато. Я вам скажу зараз так,
Сюр. Просто якийсь сюр.
у мене зараз є Діаспора з Германії, вони знайшли бронежилети натівські, не такі, от як ці, що ми показували, а справжні, ну, дуже-дуже класні бронежилети. Вони коштують, у них там німецька армія, вона навіть якщо війни немає, кожні 5 років обновлює, якби, да? І це фактично бронежилети, які 5 років лежали на складі, там з усіма цими захистом шиї, захистом там боків, всього. І вони коштували німецькій армії 900 євро, можливо, ми їх зможемо привезти там по 200, там плюс доставка там 220-230 євро. Це буде абсолютно інший рівень захисту, якби, і, ну, скажімо, отак от. І це теж буде якось вестись от такими якимись шляхами. Тобто, ну, вирішуємо, що треба працювати. Якщо ми зараз зав'яжемось з якимись процедурами, там все, це буде довго.
А тогда, если можно, еще вопрос.
Ну, я думав, вас уже нема, але ви є.
Да. Ведь это же можно...
Ну. Можна, можна, можна.
Да, ясно. Я понял. Я хотел спросить, ну, то есть вот сейчас вот это обговорились вот эти чистая контрабанда и так далее и подобное. Ведь это же, насколько я понимаю, существует Рада, существуют законы. Можно принимать какие-то дополнения, чтобы освобождать от налогов. Ну, то есть, я имею в виду, полностью способствовать. Каким-то образом законодатели вообще в этом участвуют? Потому что сейчас я понимаю, что бронежилеты, каски, все остальное, это все должно быть полностью освобождено от всего.
Та ні, ні, ну, слухайте. Ви бачили б ту раду зараз.
Я так понимаю.
Та ні, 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 ви, я кажу, ви бачили б ту раду, у нас тут її видно з вікна, в принципі, там. Як думаєте, у депутатів звички помінялися? Вони як свині паркувалися, так і паркуються далі. Вони про армію не думають, розумієте? Ну, тобто це питання риторичне, я думаю, ви поставили. І тому, ну, як, можна вплинути, звісно, на депутатів.
Ми можемо дуже довго розмірковувати на цю тему, але поки ми будемо розмірковувати, там гинутимуть люди. Розумієте, в мене між справою, між думкою і ділом дуже коротка відстань. Зараз є багато якихось ініціатив по безпілотникам. Скажу вам так, перший безпілотник, який буде в українській армії, купили ми. Ми його замовили ще там...
Чекайте, це той комбінований, ні?
Ні, це літачок.
Ага.
Літачок. Його використовують для пошуку лісних пожеж.
Ага.
Ну, така, він буде голубого кольору, на небі його не буде видно.
То вам треба йти працювати вже в Міноборони.
Я не хочу працювати в Міноборони, тому що там рано чи пізно до мене прийдуть з корупцією, якби, і мені це не цікаво. Якщо, знаєте, де я працюю, я б працював би, може, в Мінкультури. У мене є там свої ідеї, да.
В Мінкульті?
Просто як зробити. І мені здається, що починається все з культури. От починається все, коли люди перестають, там, я не знаю, там, ходити в туалет у ліфті, так, якби це вже гарний, якби, меседж до країни. Розумієте? От. Я зараз хочу сказати, що от можна показати, да? Це лист, я закрию свою домашню адресу.
Можна.
Це лист, який прийшов такий трохи порваний конверт з частини. Я зараз покажу, що в цьому листі було. Значить, в цьому листі була така штука. Ми все, що ми передаємо, крупне. Я не беру там різні дрібнички, я зараз тут теж позатуляю прізвища. Так, отак.
Так, значить, це акт прийому передачі того, що ми передали, ну, частини, да, того, що на поточний момент, на баланс української армії. Тобто це буде закріплено за матеріальними особами, і ніхто цього вже не вкраде. Це для мене дуже важливо, тому що віддавати благодійну допомогу, і щоб її через 3 тижні, коли там, чи через місяць, коли все закінчиться, вкрали, це якби, ну, як на мене, не дуже розумно.
Дякуємо Віталію Дейнезі, координатору громадської ініціативи «Вернись живим», за участь у програмі, за цінну інформацію, яку ви надали, фактично. Ну, мені лікнеп влаштували з того, як побудований цей бронежилет, і що це, виявляється, можна пробити третій рівень захисту з Калашникова, тому що, ну, воно досить важке, і так розумієш, що
З Калашникова. Ну, третій, треба четвертий, на фронт треба четвертий.
чули всі, на фронт треба четвертий. Власне, і зараз ми можемо показати матеріал про... Звертаю увагу групи, який матеріал, до якої я підвожуся. Я не хочу показувати відео з Москви, як збирають допомогу Донецькій Народній Республіці. Не хочу. Тому його не буде. Ми ліпше покажемо в Слов'янську, як, власне, з якими, тобто, та, ну, так.
Маленьку, буквально одну фразу. Дивіться, насправді ніхто, я не прошу нікого довіряти там мені або ще комусь. Якщо ви відчуваєте в собі сили зробити такий самий проєкт, наберіть мене, там є мої контакти, я вам розкажу, як сконтачитись з військовими, я розкажу, де брати, я розкажу, як це все робити. Там згорі.
А ось телефон 050 444 43 36. Якщо простіше, 4 четвірки 336.
Так.
Віталій.
Так, я вам просто все поясню, і ви зможете це робити самі напряму, щоб ні в кого не було сумнівів. В мене немає цілі якось це все закрутити коло себе. Тому починайте, проявляйте ініціативу. Хай це буде один бронежилет, хай це буде одна каска, один коліматорний приціл, зараз дуже велика проблема нічного бою, одні окуляри, один тепловізор. Не сидіть, дивіться новини, це класно, але починайте діяти. І ми переможемо, це насправді рано чи пізно буде. І наша зараз з вами громадська якась така ціль – це щоб якмога більше з цих чуваків, які зараз там реально стоять під кулями, а їх будять ранком міномети, розумієте, ми п'ємо каву, а там стріляють. Давайте допоможемо, щоб вони повернулись живими додому. А там вже будемо розбиратись, хто вкрав гроші, куди пішли смски. Тоді все буде добре.